Добрий вечір, друзі! Вітаємо вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу «Міфи і дійсність». Вітаю, друже! Якраз святвечір, так що <laughs> вітаємо, друзі!
Всіх вітаємо.
Да, вітаємо, друзі, зі святом. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, задавайте питання, розповсюджуйте наші блоги, щоб ми розширили нашу аудиторію. Шановний друже, про що цей святковий вечір напередодні Нового року ми хочемо, що ми хочемо донести, про що будемо розмовляти з нашими друзями, нашою аудиторією, що ти вважаєш найважливіше, щоб не, не, не сильно і лякати, от, і обнадійливо, і в, те, в, те, в той же самий час, і щоб і не розслабляти.
Ну, є місцева чудова новина, що Сумська тероборона виявилася на місці і відбила спробу диверсійної групи рашистів проникнути на територію Сумщини, от, в районі Краснопілля.
І, і самим, да, це найважливіше.
Це, це така місцева чудова новина. До Нового року. Краще було б, якби їх там всіх поклали. Ну і той факт, що там поклали двох, а всі решта втекли, він також втішає. Це означає, що ми на поготові і чекаємо тут, е, готові дати відсіч ворогу, якщо вони будуть сюди до нас знову рушитись. От. Ну, а глобально зрозуміло, що найбільш резонансною подією цього тижня це була поїздка президента в Бахмут і поїздка президента в Вашингтон. І не, не тільки, безперечно, не тільки, не стільки поїздка, скільки виступ.
Безперечно, да.
Виступ.
І реакція на виступ.
Е, і реакція на виступ, і взагалі все це навколо цього виступу. Я хочу сказати, що ну, пишаюся тим, як, яку промову оголосив там Зеленський. Ну, якщо відволіктися, звичайно, від того, що хтось і писав, там писали транскрипцію, він водив пальцем, це все дріб'язки. Але якщо е, дивитися на суть того, що він е, висловив, е, на ті тези, е, то все, що було сказано там, бездоганно. От. Є речі, які там, на жаль, не сказані.
Як на мене, то треба було б дещо додати. А так він дуже грамотно. Люди, які готували цю промову, і Зеленський, в тому, як він її виголосив, чудово розуміє, чудово продемонстрували, що вони розуміють ментальність американців. І взагалі цей устрій американської демократії, де дуже важливо, де дуже важливими є принципи, є дуже важливими демонстрація, відкритість, ідеї, які вкладаються в ті чи інші дії. Зрозуміло, що сама ця промова потрібна була і Байдену, оскільки ж після Нового року там за кілька днів вже буде сформований, оновлений, буде оновлений склад палат, палат Сенату і Конгресу, і буде деяка перевага, деяка перевага в республіканців, але ця промова прозвучала, ця поїздка, вся ця подія, значить, напередодні прийняття бюджету. І досвід показав, що вона взаємовигідна. Промова Зеленського дозволила об'єднати, сплотити на, двох, на принципі двохпартійної підтримки України американський Сенат і Конгрес. Це ж був виступ перед двома палатами американського парламенту.
Безперечно, безперечно.
Да. А такої, до речі, такого ж не було, нещодавно зустрічали Макрона, такого не було. Давно вже такого не було. Мабуть, останнім, хто виголошував подібні промови, дійсно в паралелі, дуже, дуже слушні паралелі проводять з промовою Черчилля.
Американське суспільство, американський політикум, ну, так, належно оцінив мужність нашого народу, мужність України, яка тримає опір, тримає опір, ну, величезного такого мордора, да? От,
Ну і там були дуже грамотно розставлені акценти, апелювання. Там не було просто е, прохання, е, там е, дуже вчасно підкреслювалися е, сутність е, ідей і мотивів, спільність принципів, за які, е, за які бореться зараз український народ і що сповідує американський народ. Вчасно під... Ну, я скажу, бездоганно була складена ця промова, за виключенням того, що в ній багато чого, що дуже актуально і треба було б ще сказати, не прозвучало. Але те, що прозвучало, От. Це прозвучало бездоганно. Причому там не було е, такого ні якихось погроз, ні якихось приниженого прохання. Там дуже вчасно прозвучала ідея, що ми ж не просимо американців воювати е, за е, українців. Українці самі, але ми просимо дати нам можливість відстояти свободу для себе, для Європи і, зрештою, для всього світу. Все це було підкреслено просто чудово. От, ну, не дарма Конгрес і Сенат вставали двадцять разів і аплодували стоячи. Дуже гарна промова. Якось мені попадала книжка «Промови, які змінили світ». От. Там була і промова Черчилля, і промова Лінкольна, і промова, відомі промови Рузвельта і Сталіна. Я скажу, що е, ця, цей виступ Зеленського, його текст вартий того, щоб увійти в той перелік, який був. Ну, а якщо казати
Тобто, друже, несмотря на те, що ми з тобою достатньо критично відносимося до будь і відносились до будь-якої влади, але ж залік, залік нашому президенту ми ставимо.
дуже критично. <laughs> Ні, ну, да, тут треба віддати належне ці.
Молодець, да? Поважний, да.
Я б, е, зрозуміло, що є, з моєї точки зору, дуже серйозний недолік в тому, що не було поставлено акценту більш дальшої перспективи. От зараз і світ уже не, уже не є питанням помагати Україні чи не помагати. Уже не є питанням, якісь, які цінності відстоює Україна в боротьбі проти рашистської агресії. Але все ж таки є питання кінцевого результату, який світ хоче, цивілізований світ хоче досягти в цій війні, в цій най, ну, найбільшій війні за останні, за останній період після Другої світової в Європі. Так от, е, е, щодо цих речей, які в промові прозвучали, питань і дискусій суттєвих нема. Ну, є там група трампістів, які кажуть, що треба убавити, так би мовити, е, допомогу Україні, сконцентруватися Америці на своїх питаннях. От є там серед них і навіть такі, які кажуть, що взагалі ні центу України, але і ті не кажуть, що ні центу допомоги Україні, ті кажуть, ні центу без контроля допомоги України.
От, щиро чи не щиро, але значить, це трошки знижує темпи і масштаби, але не суперечить загальній прийнятій думці у світі, що треба Україні допомогти перемогти в цій війні. А от подальша доля, яку мету ставити, от цього, на жаль, в промові не прозвучало. Не прозвучало, що це ж елемент геноциду, і не тільки геноциду щодо українського народу, але ж Кремль одночасно здійснює геноциди щодо тих самих бурятів. Це ж їх зараз як гарматне м'ясо штовхають малі народи і фактично здійснюється щодо них геноцид. Це ж їхніми руками. Коли останній раз буряти е, е, якось воювали на теренах України? Це, мабуть, ще за часів Чингісхана Батия вони сюди приходили. І от врешті Путін спромігся через тисячі кілометрів мобілізувати е, так, щоб люди вбивали один одного. І, е, зрештою ж треба зрозуміти, яка подальша доля цієї імперії. І щодо цього є багато забобонів і не е, таких спірних питань, щодо яких хотілося би на хвилі цього успіху Зеленського і українського народу сказати світові, що не треба, треба навпаки задуматись не над збереженням ефемерної е, утворення, е, яке нічого не несе, ну, імперія в сучасному світі.
Московії, да.
Московія, Московська імперія така. Зеленський там трохи торкнувся, він деяку межу провів, Кремль і Росія, але з його промови Росія так і сприймається як єдине ціле. А цей стереотип треба вже змінювати. Треба змінювати ту хибну думку, що бажана концентрація ядерної зброї в одних руках. Ми вже побачили, ну, сконцентрувала Російська Федерація в своїх руках і українську колишню ядерну зброю, і білоруську, і Казахстану. І що? І що? Це тільки підсилило імперські амбіції Кремля. І тому зараз треба робити акцент, згадати на те, що ця війна, е, гинуть люди з двох сторін. Кремль штовхає і обманює народи, і жертвою стає не тільки український народ.
От, і е, перспективою і головним досягненням тут уже буде не тільки збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Треба ставити більше питання звільнення поневолених Москвою народів, щоб усунути можливість їх подальшому геноциду. І в цьому безпека для України також.
Друже, тобто е, такий міжнародний сигнал, геополітичний сигнал був дан потужний. От, і ми отримали потужну підтримку, і це відчувається по реакції на, да, на зверненні, да, на зверненні, е, відчувається у реакції на звернення нашого президента.
Так, навіть у фінансах відчувається
І є е, надія, що е, допомога буде ще потужною і більшою, і це надасть можливість е, більш активно бути нашим е, Збройним силам, більш впевненості. Тобто міжнародне, скажімо так, да, звучання цієї промови і цього візиту, і цієї зустрічі дуже важливо, дуже, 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 так би мовити, позитивне, потужне для, для нашої держави.
звучання цієї промови потужне.
А що у нас внутрі? Які внутрішні проблеми, на твій погляд? От.
Ну,
Будемо сподіватися, що все ж таки світ вже починає усвідомлювати, і Європа, і Сполучені Штати, і Британія, і інші країни цивілізовані, що потрібно допомагати реально і потужно Україні, щоб вона тримала, так би мовити, кордони демократії, цивілізованого людства від агресії імперії. Згоден з тобою, треба думати над майбутнім цієї імперії, як вона має трансформуватися, щоб унеможливити в подальшому цю ескалацію. Але що відбувається, от, на твій погляд, внутрі країни? Наскільки ми, так би мовити, внутрішньо міняємося, змінюємось, і наскільки ми готові до будь-яких викликів? Я, ти знаєш, друже, от хочу повернутися, друзі, і, і тобі задати питання, як діючому бійцю територіальної оборони, як людині, яка на передньому краї, яка постійно з цим, з цим стикається. От я хотів би повернутися до попередження нашого генерала Залужного, який казав, що є величезні загрози і ризики можливості повторного вторгнення. І це ж ми бачимо по активізації і обстрілів, і це ми бачимо по, так би мовити, провокаціям на кордоні у нас на Сумщині. От, можливо, от, ці спроби і Д Р Г, от, тобто і наземного вторгнення. І це ми бачимо по активізації цього Мордора, по е, їх мобілізації, а вони ж величезні. От, і так, е, наш президент був в Сполучених Штатах, але ж Медведєв був в Китаї, і, а там і Китай, і Індія, тобто і потужності цієї імперії все ж таки величезні. Так не треба, не треба, да, не.
Ну, насправді, ні, насправді, ну, багато хто дещо, як на мене, хибно, от ти торкнувся цього візиту <laughs> Медведєва в Китай, дещо хибно оцінює цей візит. Це візит, як на мою думку. Ну, ми пам'ятаємо, що на джі двадцять, да.
Ні, я дуже, дуже, я розумію, що це перебити якось картинку, інформаційно прибити, показати щось.
Ні, справа там не в тому. Там навіть, я думаю, що це взагалі там парадоксальна ситуація. Після джі двадцять, де, як на мене, потужно і керівник Індії, і Китаю дали зрозуміти Російській Федерації, що не тільки застосовувати, але й погрожувати ядерною зброєю не потрібно. От. Але ж після цього були публікації Медведєва. Його це хорохорення, цей е, трошки алкоголічно спотвореною свідомістю чоловічок, він же ж там понаписував це, його просто викликало в Китай. Але ж наслідки ж е, не були там оголошені. Да, в Росії вони там...
Безперечно, безперечно. Кар- картинку вони дали свою, да.
Картинку вони дали свою, що вони співпрацюють, і Комуністична партія Китаю співпрацює з Єдиною Росією, але е, суть же інша.
Що їх приймають, да.
Банки, після цього банки Китаю всі як один, е, значить, е, відмовилися вести справи із російськими банками. Ну, от, ну і Китай посилив там, приєднався до санкцій, поприєднувались до е, санкцій світових до Російської Федерації. Тобто е, картинка і реальність, вони там прямо протилежні. От, тому, ну, <laughs> я розцінюю це так.
Ні, безперечно, погоджуюсь з тобою, але давай ми повернемося до внутрішньої порядку денного. Це ж таки от попередження нашого генерала Залужного про мобілізацію і про ризики, і про те, що все ж таки не треба недооцінювати ворога.
Ну так.
Бо він все ж, все ж таки, ну, вибач, великий дурний, да?
Ну так.
От, і безліч там народу, і безліч зброї, і зараз він же ж продовжує кошмарити і, і мирне населення, от, і ракетні обстріли, а по прикордонню це ж постійно артобстріли.
І, ну, тут е, е, найбільш резонансною подією, що була за цей тиждень, це е, так зване прийняття так званого законопроекту про підсилення відповідальності військовослужбовців.
О, от я якраз хотів, да.
Ну, про що мова йде? Там мова йде не стільки про е, саме підсилення відповідальності, там вводяться е, певні, ну, по-перше, його ж треба ще побачити.
Його треба було зараз не просто побачити. Зараз побачити, про що саме конкретно йде мова, можна, ну, маючи проект і розібратися в цьому дуже накладно з часом, тому що вносяться зміни в певні статті. Людина, що хоче це опрацювати, вона повинна побачити ці статті, відчути, ну, докласти багато зусиль, щоб зрозуміти, про що йде мова. От, тому доводиться користуватися, ну, аналітикою тих, хто це зробив. По суті, мова йде про те, щоб прибрати правопорушення, правопорушення, скоєні військовослужбовцями з-під дії шістдесят дев'ятої і сімдесят п'ятої статті Кримінального кодексу, яка встановлює можливість в певних умовах пом'якшити покарання за те чи інше порушення, або взагалі, значить, звільнити порушника від покарання. От. Ну, то, тобто, по суті, йде мова про те, що військові правопорушення, ну, такі як залишення, самовільне залишення військової частини або неприбуття вчасно військової частини, невиконання наказів.
Невиконання наказів, да.
Да. А це дуже доволі спорна ситуація. Там, як на мене, то там навпаки треба, там навпаки треба розгортати ці умови, обумовлювати, поглиблювати розпис в законодавстві, оскільки, по-перше, є і в Конституції пряма вимога не виконувати злочинний наказ, значить, суд зобов'язаний, караючи, розглядаючи відповідальність за невиконання наказу, суд зобов'язаний зробити висновок, злочинний це наказ, наскільки він обґрунтований, чи правильно його було виконувати, чи не виконувати. Ну і умови неявки також. Тобто, як на мене, це трошки не в тому напрямку підвищення відповідальності. А що стосується, там є ще посилення адміністративної відповідальності, самої можливості притягнення до адміністративної відповідальності, то це я підтримую. Ну, там е, перевірка військовослужбовців на вживання е, там наркоти чи е, алкоголю. Зрозуміло, що війська в сучасній війні і вживання алкоголю, ну, просто несумісні речі для нашої армії. Звичайно, коли мова йде про вагнерівців або цих ув'яз... вчорашніх ув'язнених, яких пачками кидають просто як гарматне м'ясо, то там ні без алкоголю, ні без наркоти цього з людиною зробити неможливо. От, тобто, але це ж не наша армія.
Мені здається, що наша армія має бути таки твереза, і в ній всякий алкоголізм і наркоту має бути виключені.
Зрозуміло. Я, друже, от думаю, що е, застосовуючи тут термін, знаєш, як у нас кажуть, не на часі, чи є у нас стратегічні претензії до наших Збройних сил, до територіальної оборони, до нашого народу. От. Законодавець мав би зосередитись зараз не на вдосконаленні того, що і так працює, і працює непогано, а на більш стратегічних речах, от на мій погляд, ми з тобою минулий раз казали про, е, можливо, е, посилення контролю за енергетикою країни, розібратися з кінцевими бенефіціаріями енергетичних компаній, можливо, навіть в таких умовах провести націоналізацію деяких галузей, особливо, щоб там не було російського впливу або впливу російських бізнес-структур. Оце б мав би зосередитись, на мій погляд, законодавець, перш за все, щоб посилити і обороноздатність, і безпеку країни.
Ну і виконання, до речі, умов, ну і, до речі, виконання умов вступу в Є С.
Да, абсолютно вірно.
Виконання умов.
Це ж уже ж фактично закінчиться рік, а наскільки ми виконали ці домашні завдання, я думаю, що ми в кінці року або вже на перших числах січня от, підведемо підсумок певний і подивимось, і проаналізуємо, наскільки виконані, виконані ті сім умов, які Європейський Союз поставив, давши нам, так би мовити, членство, кандидатство в члени, да, Європейського Союзу.
От. Ну, на жаль, там оцінки, зокрема щодо формування Конституційного суду, доволі песимістичні. Чому більшість аналітиків сходяться на думці, що буде в адміністрації президента, буде просто підконтрольний кишеньковий Конституційний суд, сформований за новими правилами.
Оце ж питання. Але ж, але ж це не сприймуть наші партнери. Це не сприйме ні Європейський Союз, країни Європейського Союзу, це не сприйме, не сприймуть Сполучені Штати, це не сприйме Британія.
Так.
От. Ми чітко маємо виконати ті вимоги, які вони поставили.
Ну,
Якщо ми хочемо стати частиною європейського світу, а європейський світ допомагає нам і зброєю, і коштами, от, і будь-якою підтримкою.
так.
От, і завдяки допомозі партнерів наша країна тримається, і дуже ми вдячні їм за це.
Це так.
І тому нашій владі, на мій погляд, треба сконцентруватись саме, саме на цьому зараз найбільше.
Ну, і деякий все-таки є дисонанс між тим, яка у суспільстві засоб підконтрольними єдиним марафоном, яка, яке ставлення формується у суспільства щодо наших Збройних сил і тим, як пропонують посилити відповідальність законодавці. Або тут треба розуміти, або наші Збройні сили Героїчні, героїчні, або треба в них придушувати дезертирство. Одне ж з другим не в'яжеться.
Ну, безперечно, безперечно.
Да, тому, тому на часі, чи на часі ці...
Я, я думаю, що наші Збройні сили героїчні.
<laughs> Так, я також думаю.
Наш народ героїчний, наша територіальна оборона героїчна, і тому акцент треба робити саме на допомозі їм тримати опір і чинити опір, а не на яких, я розумію, що і дисципліна, і порядок має бути, але це якраз застосовуючи ці терміни, ну, не дуже на часі.
Так, і, ну, принаймні, мені здається, що такий резонанс навколо кримінальної відповідальності не треба було б робити, а от щодо надати можливість перевіряти стан військовослужбовців, це, думаю, потрібно. Тому що дійсно, ну, і посилювати, і посилювати, і надати можливість викорінювати там, тому що, ну, будь-яка людина у військовій формі може сказати, що, ну, не місце там.
І посилювати, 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 да.
Е, <laughs> як ми шуткуємо, не самая сильная, а самая синяя армія в мире. До речі, росіяни йдуть тим самим шляхом, вони підсилюють відповідальність, просто безпосередній розстріл при залишенні там, ну і що? Це призведе тільки до більшої кількості трупів, нічого цим не переломиться.
Ну, да.
От.
Добре, друже. Ну що, друзі, ми
Бажаємо вам.
бажаємо, да, е, е, з новими надіями, е, прагненнями е, вступити в новий рік, от, проводити цей складний, важкий двадцять другий, да, і сподіваюся, що двадцять третій рік принесе нам найголовніше – перемогу нашій країні.
Ну, і ще є нюанс, дивись, ми ж повертаємося в святкування до таких природних астрономічних маркерів.
Ну, да.
двадцять четверте, двадцять п'яте, це не, не, це не лише Різдво в християнстві. Це народження нового року, нового сонця в дохристиянських віруваннях. Це приведення цього календаря. Літом здвигається святкування Іоанна Предтечі, і воно тепер точно співпадає, ну, його, так би мовити, намагалось християнство підмінити язичницьке свято Купала, але тепер воно співпадає. І ми тепер можемо святкувати одночасно, значить, і дохристиянські, і християнські взагалі, весь комплекс вірувань нашого народу.
По, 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 да. Повертаємося до першоджерел.
До першого, до сонця.
Друзі, тримаємося, да, тримаємо стрій, все буде Україна,
І з кожним днем день буде довший, а ніч коротша.
а, на, а, знать, а значить світло переможе. І Україна переможе.
Переможемо.
До зустрічі, друзі.
До зустрічі, друзі.
Татьяна.